Шановні депутати, на тридцять шостому засіданні постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення присутні два члени комісії, що складає шістдесят сім відсотків від загального складу, а саме Старко Орися Миколаївна і Дробот Ольга Василівна. Також запрошені сільський голова Віталій Васильович Шафер та секретар сільської ради Марія Ілащук.
Плюс-мінус.
Вікторович Віталій.
Плюс-мінус, нічого страшного.
Вибачте. Кворум є. Засідання комісії правочинне. Головуючий голова комісії Орися Старко. Згідно абзацу другої частини дев'ятої статті сорок сьомої закону тридцять п'ять дев'яносто дев'ять від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року та регламенту сільської ради тридцять п'яте засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення є правомочним. Відповідно до статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування України пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, заперечень немає. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виноситься питання згідно з порядком денним. Порядок денний номер тридцять шість засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення. Перше. Про дострокове припинення повноважень та звільнення старости старостинського округу номер чотири села Погорилівка. Друге. Про внесення змін до складу комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації Юрковецької територіальної громади, затвердженої рішенням восьмої сесії восьмого скликання Юрковецької сільської ради номер шістсот вісімдесят дев'ять вісім дріб двадцять один від десятого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року. У когось з депутатів будуть інші пропозиції, зауваження чи зміни до порядку денного?
Немає.
Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок засідання номер тридцять шість постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Утримався. Порядок денний приймається одноголосно. Переходимо до першого питання. Про дострокове припинення повноважень та звільнення старости старостинського округу номер чотири села Погорилівка. Слово надається Марії Ілащук, секретарю сільської ради.
Е, у нас виникла така ситуація. Староста старостинського округу номер чотири села Погорилівка Зонкова Галина Григорівна неодноразово не з'являлася на робочому місці. Це було і звернення громадян, жителів села, а також було встановлено це, зафіксовано актом працівниками сільської ради. Перший акт був у нас тринадцятого числа, де вона була відсутня на роботі з вісім сорок п'ять до п'ять п'ятнадцять, і на наступний день чотирнадцятого числа до сімнадцять п'ятнадцять.
До сімнадцять п'ятнадцять.
На наступний день так само. Е, також було її в телефонному режимі повідомлено про те, що вона мала би підписати на, е, пояснення по причи-, про причину того, що вона не з'являлася на робочому місці. Так як вона відмовилася надавати пояснення, то був складений акт відмови надання письмового пояснення. Ну, вона в ньому не розписалася, але повідомила в, по телефонному режимі, що ходити на роботу не буде і хай звільняють її як хочуть. Взявши до уваги ці три акти, відповідно до пункту шостого частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючи пунктом чотири статті сорок ка зе пе пе України, розглянувши акт комісії про відсутність старости Зоникової Галини Григорівни на роботі без поважних причин та акт комісії про відмову надати письмове пояснення причин відсутності на роботі, вирішили достроково припинити повноваження старости старостинського округу номер чотири села Погорилівка Юрковецької сільської ради Зоникової Галини Григорівни та звільнити її з займаної посади згідно пункту чотири статті сорокової ка зе пе пе з, ем, згідно закону, е, з, з днем звільнення має бути перед день того дня, на як-, якого вона вже була відсутня, тобто дванадцяте число. Відділу бухгалтерського обліку та звітності сільської ради скласти акт прийому передачі матеріальних цінностей, закріплених за матеріально відповідальною особою Зониковою Галиною Григорівною, провести повний розрахунок по заробітній платі відповідно до норм чинного законодавства.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят сьомої сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Хто проти, утримався? Одноголосно. Друге питання про внесення змін до складу комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Юрковецької сільської ради, затвердженої рішенням восьмої сесії восьмого скликання Юрковецької сільської ради номер шістсот вісімдесят дев'ять вісім дріб двадцять один від десятого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року. Слово надається секретарю Марії Лащук.
Е, в зв'язку з тим, що в нас помінявся заступник даної комісії, а також староста старостинського округу номер п'ять села Ржавинці склав повноваження, ми вносимо зміни у склад даної комісії, а саме вивести зі складу комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Юрковецької територіальної громади Марію Смиричанську, заступника голови комісії, та Колесника Євгена Євгенійовича, я- який був старостою старостинського округу номер п'ять села Ржавинці. Ввести відповідно у склад комісії е, Олександра Колодрівського як заступника комісії голови, як заступника голови комісії та заступника голови з питань діяльності виконавчих органів.
Колдрівського.
Та Дудку Сніжану Васильівну, старосту старостинського округу номер п'ять села Ржавинці.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят сьомої сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Висновки та рекомендації комісії додаються. Всім дякую.
Скільки у нас ще?
Все, земельна далі.
І все, да?
Угу.